Привіт всім, це ретро-ігри по-українськи і мене звати Сергій. І сьогодні пропоную поговорити про таку, про такий жанр ігр, як бітемапи. І хочу сьогодні повернутися до гри, а, ну, згадати гру, яка є, можна сказати, одним з основоположників цього жанру. Сьогодні ми пограємо в гру з серії ігор про Ренегата. Всього їх вийшло три, але ми поговоримо сьогодні про другу частину на комп'ютер ZX Spectrum, яка називається Target Renegade. Чому саме на ZX Spectrum? ZX Spectrum? Тому що саме на цьому комп'ютері вперше в дитинстві я на неї познайомився. Давайте запустимо гру, і я потрошку про неї буду розповідати. Так, ну бачимо заставочку, одразу бачимо, що ми можемо як і взяти, обрати собі всілякі ну, клавіші на клавіатурі, як і можемо обрати собі контрол або геймпад, або клавіатуру. Гра Renegade, Target Renegade — це такий собі бітемап, звичайний бітемап, дуже схожий з Double Dragon, тому що це є, можна сказати, прототипом Double Dragon. І ми одразу бачимо на екрані, що проти нас виходять вороги, ми на на гаражній стоянці, бачите, на такій гаражній стоянці б'ємося, де декілька поверхів і треба пройти, побити всіх бандитів. Але, але чому ж це все про, происход, ну, про, происходить, так? Давайте подивимось. Ну, в цілому у гри є сюжет, який, ну, такий, як і всі сюжети у бойовиках тих часів. Ну, по-перше, гра Target Renegade була випущена у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, якраз коли були дуже популярні бойовики про бойові мистецтва, про бандитів і таке інше. Ми такі бойовики, ну, любили дивитися у дитинстві. Вона була зроблена компанією Ocean Software і була випущена для деяких комп'ютерів, таких як Commodore шістдесят чотири, комп'ютер Ascard такий також був, і на комп'ютер саме ZX Spectrum. Також трошки пізніше вийшла серія цієї гри Target Renegade на консолі ен і ес. На консолі ен і ес я колись запускав у себе на стрімі цю гру, ми трошки в неї пограли, і з п'яти рівнів, які має ця гра, я навіть тоді змог пройти до середини четвертого. В цілому ігра доволі складненька як для бітемапу, і складнощі ще додає те, що в грі на ZX Spectrum керування все-таки не ідеальне, і тому грати в цю гру, ну, не сказати, що дуже комфортно. Але, ну, з приправою ностальгії, коли я в цю гру почав грати, щоб записати цей ролик, ну, мені прям вона дуже зайшла, тому що, ну, ностальгія робить свою справу. Е, сюжет гри тут простий, як і, як уже казав, у бойовиках тих часів. часів. Ну, по-перше, Наш головний герой – це герой, який втратив свого брата, втратив свого брата завдяки головному злочинцю цієї гри, якого зовуть містер Бікс, і саме містер Бікс вбив його брата, ну, завдяки своїм бандитам. І тепер ціль нашого героя пройти по вулицям, які наповнені бандитами, дойти до логова того самого містера Бікса і е, сразитися з ним і отримати над ним перемогу. От такий незамисловатий сюжет. Як я і казав, гра має п'ять рівнів. Перший рівень – це ось зараз ми бачимо, це гараж, потім будуть вулиці міста, потім буде сад, сад, парк, красивий парк, потім на Commodore шістдесят чотири там буде торгівельний центр, а на, тут на Спектрумі також будуть вулиці міста, але трошки інші. Ну і вже наприкінці будемо битися вже там, проходити бар і битися з самим головним босом. Перший рівень ми пройшли і вийшли на другий рівень, де нас зустрічають, проти нас вже б'ються, бачите, жінки. Жінки тут у нас, ну, скоріше за все, це жінки легкого, легкої поведінки, так, путани, які заробляють на це своїм життям. Окрім е, таких жінок, ще у нас є люди, які вискакують бандити з пістолетами і також намагаються влучити в нашого персонажа. В грі є, окрім життів персонажа, які показуються обличчями того самого персонажа, є ще і стрічка життя. Ну, як я і казав, дуже гра нагадує Double Dragon, який ми всі вже знаємо, ну, більшість його народу більше знає, ніж Target Renegade. Також в грі є, є ще один ворог, окрім бандитів, цей ворог – це час. В грі є час, і коли час завершиться, то ви почнете гру з початку цього рівня і втратите життя. В грі можна брати посторонні предмети або зброю. В першому рівні, як ви бачили, виходили з такими трубами або з якимись палками, а, з кувалдами, верніше, з кувалдами проти нас вороги, і можна було брати кувалду у другому, у другому зоні. Бачите, тут така шипаста булава у цих дівчат, і також можна її брати і завдяки неї битися. Цей прийом, до речі, взяли і більш знамениті для себе бітемапи, такі як Final Fight та Street of Rage, також потім почали використовувати цей прийом уже на своїх там аркадних автоматах. Але бачите, що початок пішов ще з такої, можна сказати, дуже-дуже класичної гри, як Target Renegade. Так, ну, окрім того, ми бачимо, що, в принципі, графіка тут, ну, на, наприклад, якщо взяти ту саму Commodore шістдесят чотири, взяти навіть ен і ес, то графіка відрізняється одна від одного, але механіка боя дуже схожа. Ось ми вже й перейшли на третій рівень, де у нас є сад, парк, і бачимо, що в парку нас зустрічають, окрім звичайних бандитів, ще якісь панки. Ну, це такий ж атрибут, атрибут такої панковськ-, панковської культури того часу, вісімдесятих років минулого сторіччя, і про це також дуже багато було фільмів. Окрім таких панків, бачите, є бородаті якісь люди у бейсболках. Маючи на увазі, що це всього лиш ZX Spectrum, то е, гра доволі різноманітна і, в принципі, таких якісних бітемапів не так багато і було, в принципі, на той час, а ще й на, так, на такому комп'ютері, як ZX Spectrum. Тут вже у нас зброєю виступає топорик, яким також можна буде битися проти ворогів. Ну, по графіці я вже сказав, але хотів розказати про переключання е, самих е, залів, да, етапів. Бачите, як ми звикли у звичайних бітемапах, тут немає скролінгу, як ну, у інших бітемапах, більш, більш сучасних. Але, е, в принципі, сам принцип бітемапа залишився. Треба е, вибити частину ворогів на, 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 на цьому залі, де ви знаходитесь, і можна перестрибувати в інший зал. Але тут ще рахується час і є така ще специфіка у іграх на ZX Spectrum. Якщо ви будете стояти на одному місці і битися, і не проходити далі, то вороги будуть респамитися постійно і будуть знову к вам виходити, і ви зможете битися вічно. Це у нас, ну, поки не закінчиться життя або час. Це для нас було такою знахідкою, коли ми грали у дитинстві, тому що е, коли першу касету до мого двоюрідного брата принесли з цією грою, і, на жаль, ця гра у нас був, ну тут на сорокавосьмикілобітний був у нас тоді е, комп'ютер, і тоді треба було е, підкачувати цю гру, вона вся не завантажувалася, а, а треба було зали підкачувати. Ну, тому що оперативної пам'яті комп'ютера не вистачало, щоб одразу завантажити всю гру. І треба було, пройшов перший рівень, підкачувати другий, третій. А у нас на касеті таке, ну, <laughs> на жаль, було на касетах в ті часи, був тільки перший рівень, а другий, третій не, не вліз, мабуть, і касету продали так, як є. І у нас був тільки перший рівень, і тому, коли ми доходили до кінця, нам писали просто завантажте другий рівень, і на цьому гра закінчилась. А проходиться перший рівень там за п'ять хвилин, тому, ну, а в принципі, щоб завантажити цю гру з магнітофона, також треба було чекати п'ять хвилин. І тому, що більше подратися, особливо коли ми, ну, грали вдвох, то ми просто залишалися, не доходили до останнього ліфта, залишалися на якійсь зоні і просто билися, поки не закінчиться всі життя, билися проти ворогів і так весело проводили час. Ну, тоді ще коли, ну це ще до того, як у нас з'явився Double Dragon на Денді, і тоді вже <laughs> то, та гра пішла веселіше, Double Dragon два особливо. Так, ну бачимо, тут також є собачки, які також доволі, доволі є противними супротивниками, їх, ну, треба в них влучати. Е, на, на першій зоні нас щось схоже зустрічало мотоциклисти, яких треба було бити зі стрибка, а от на четвертому зоні саме собачки. Бачите, як я вже і казав, четверта зона — це також вулиці міста, хоча в іграх на інших комп'ютерах це все-таки там вже торгівельний центр, і там ще красивіше воно намальовано.
В принципі, ну, гра проходиться легко, але є ще один момент, ну, тому що це Z X Spectrum. Після того, як, як наш персонаж отримає удар, він якось дуже довго лежить і, ну, дуже довго встає. Ми звикли, що на там Sega та, або та навіть на той же N E S, на Mighty Final Fight, персонаж хоч і падає, так, але швидко підводиться і продовжує битву. То тут у Double Dragon, чи верніше у Renegade на Spectrum, це є також, ну, вбивця часу, і коли ви впаде, падаєте, то ви також там секунду-півтори підіймаєтесь, і, і ця секунда-півтори забирається з вашого часу. А, а вам то, тут час дуже потрібен, щоб пройти все рівень. В цілому гра коротенька, але у дитинстві, ну, пройти її, я ж кажу, на початку не вдавалося із-за того, що у нас не було інших залів. Потім, коли зали у нас з'явилися, не вдавалося із-за того, що нам не вистачало життя, із-за кривого керування. Але керування, я ж я кажу, вже налаштовується, а зараз на гратися на емуляторі ще простіше, і гра завантажується миттєво, і тому я, ну, вже пройшов її, можна сказати, з задоволенням. І після вже о, досвіду гри в бітемапи на інших консолях це вже грати було цікавіше. Але в цій грі дуже-дуже обережно треба все-таки використовувати життя. Його треба, тому що останній бос дуже-дуже сильний і забирає, може забрати життя з однієї, з однієї атаки повністю. Тому треба тут дуже, ну, набрати побільше життя, щоб його вистачило на, на той час, коли ви будете помилятися при битві з останнім босом. Як я й казав, вже у нас у дитинстві ця гра була на початку на сорокавосьмикілобітному, кілобайтному Z X Spectrum, і там у нас не було ніякої звукової карти, і тому ця гра гралася без звуку, без мелодії, а просто були звуки ударів. Але зараз я запустив гру вже, там можна на емуляторі налаштовувати, виставив сорок, сто двадцять восьми кілобайтний Z X Spectrum, а на ньому вже стояла звукова карта. Ну, можливо, я чув таке, потім мені казали, що деякі люди записували, ну, вставили вже звукову карту і на сорокавосьмикілобайтний Z X Spectrum, але в нас неї не було. І тому зараз на ста двадцяти кілобайтах ви можете послухати цю восьмибітну музику. Ну, не сказати, щоб музика дуже крута в грі, в грі Renegade саме тут, і вона навіть трошечки наскучує, набридає, коли довго граєш, але в цілому, ну, вона вже є, і це вже доволі непогано. Так, ну і поки бачите, ми е, значить, пройшли по вулицях, і вже у нас останній зал, можна сказати, тут нам треба буде дойти до боса. Бачите, як довго, коли е, Отримує атаку наш персонаж, він довго встає. Ну, це така біда Z X Spectrum. Але в цілому гра намальована дуже непогано і для тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року та для можливості Z X Spectrum виглядає це дуже круто. Ми зайшли в бар, в якому і буде знаходитися головний бос, але локація з головним босом буде трошечки інша. Тут нас також зустрічають бандити, озброєні, бачите, палицями. Ну і це дуже добре, тому що з палицею навіть трошечки легше буде розбивати толпу бандитів. Що ще мені підкупило саме в грі в бітемапі на Z X Spectrum, тому що якщо взяти Dendy, ну N E S, то на неї вийшов дуже непоганий бітемап, який називається Mighty Final Fight. Але із-за того, що все, все, вся оперативна пам'ять е, значить, консолі ушла на графіку та на все, ну, то на екрані проти нас могли битися тільки два супротивника. І також було з хаком на Final Fight три, який зробили китайці, але також там проти тебе виходило одночасно тільки два супротивника. То, глядячи на Target Renegade, ми бачимо, що супротивників може бути і троє. А якщо взяти ще першу частину, так там їх, ну, на, на початку навіть п'ять-шість людей, ну, тому що там, в принципі, в першій частині поділені зали просто на одну кімнату кількість е, людей, яких треба вбити. Бачите, тут з кожним зон, з кожною зоною бандити становляться все сильнішими, у них е, ну, нові атаки з'являються, і проти яких, ну, треба вже використовувати іншу тактику. Всього у нашого персонажа не, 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 ну, доволі непоганий арсенал бойових прийомів. Він може як бити стрибку, він може бити руками, може бити ногами, ногами позаду, може також добивати. І саме добивання дуже-дуже рятує, коли вже трошки навчитися битися, то саме добивання ворогів рятує від того, щоб не втрачати багато часу. І тому тих ворогів, які ще будуть у вас, наприклад, після атаки підійматися два рази або три, можна добити одразу на землі, і тоді це, ну, на це вийде, ви витратите менше часу. Але є такі, ну, якісь сильні вороги. І ось ми, до речі, дійшли до останнього боса. Ой, той самий містер Бікс, і ось та сама атака, про яку я вам розповідав. Треба тут дуже обережно з ним. Ну, ста- тактика старенька. Так ось, і коли ворога б'єш, тільки у нього багато життя, то після першої атаки його не можна добивати. Але коли у нього, ну, вже два рази, тоді можна добити. Так, ну і так, ну, з босом. З босом також, на жаль, його добивати не можна, тому що він також буде вас відкидувати. Коли він отак хапає, він просто вибиває все життя. Тому я й казав, що життя треба набирати, і, бо, ну, воно дуже швидко закінчиться в цьому рівні. Але гра легенька, тому можна проходити Дуже швидко. І можна, в принципі, якщо ви граєте на емуляторі, зберегтися перед босом, і тоді ви просто будете починати, ну, з самого босу. Так, ну і в принципі, коли ви все-таки отримали перемогу над босом, ви виходите з гри, ну, ви виходите з кімнати, ну, з того самого бару, там, де він був, він у нас типа загинув, його побили або вбили, і вам просто є надпись Congratulations, вас поздравляють. На жаль, ніяких фінальних вставочок тут немає. Не знаю, якщо, ну, на іграх на Commodore шістдесят чотири або на комп'ютері Amstrad, можливо, там якісь вставочки є, але тут, на жаль, нема. А взяти ігру на N E S, так я її не доходив до кінця, тому поки сказати не можу. Коли е, вирішу зробити ролик про по Target Renegade на N E S, вона мені також дуже подобається, але вона, ну, поскладніша, дуже складна, то, можливо, зможу її пройти і тоді подивлюся, що, що там є наприкінці. Так, ну, в принципі, отак я вам і розповів про гру мого дитинства, гру, яку ми дуже любили, тому що в неї можна було грати вдвох і можна було бити бандитів. А в ті часи, коли ми дивилися фільми про Ван Дамма, Брюс Лі, Джекі Чана та інші, ця гра просто була знахідкою. знахідкою. І ще це епоха до того, як у нас з'явилася консоль N E S з їх Дабл Драгонами, Батлтоадсами та іншими іграми та Черепашками ніндзя. Так, ну і на цьому, я думаю, ролик можна буде закінчувати. Всім дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки, кому сподобався ролик, обов'язково залишайте коментарі для обратного зв'язку. І хто не підписаний на канал, ну підпишіться, будуть виходити доволі цікаві ролики і надалі. Ну і побачимося в нових відео. Всім пока!